Як же мені набридли ці шахти, ніколи нічого нового. Один пил та й каміння. Ха, нарешті, діаманти. Ой, ні, зомбі, я маю вшиватися звідси. Вони наздоганяють мене, звідси десь має бути вихід. Ай! Ай! Що це за місце таке? Де це я опинився? Такого в ванільному Майнкрафті немає. Дорогий мандрівнику, ти опинився тут не випадково. Фалатія потребує твоєї допомоги. Твоя сила визначить її долю. Тільки ти зможеш впоратися із темрявою, що чекає попереду. Що? Про що взагалі йдеться мова? Яка Фалатія? Ось так я й дізнався про ці землі. А ти, як ти сюди потрапив?
Ну, там вийшла доволі цікава історія. Ах, все почалось з того моменту, як... Це був звичайний день та концерт, гучний звук, візги фанаток, крики від радощів. Все йшло своєю чергою, але після концерту. А колись я жив цим. Сцена, овації, світло. А тепер порожнеча, ні хвилювання, ні радості. Ах, цікаво, як би це виглядало зустріти смерть. Хто ти, чорт забирай? Ні, я ще не готовий, я не хочу вмирати. Що ти маєш на увазі?
А у мене є вибір. Ай, гаразд, якщо це мій шанс, я беру його. Ось така історія. Дивна, але яка є.
Ха-ха-ха, це ще не дивна історія. Ось у мене відбувся справжній кошмар. Усе почалося у моїй лабораторії.
Доброго дня, докторе Алане.
Доброго. Сьогодні потрібно вдосконалити Ракса. Я знайшов цікаву прошивку в кібернеті. Все, пора до роботи. Ракс, сюди. Ех, ну що, настав час тобі оновити прошивку. Добре. Потрібно перевірити, як почуває себе Ракс після останньої прошивки. Що за... Ні-ні-ні, якого біса? Ракс, що тут сталося? Ти реагуєш на мене? Ракс, зупинись!
Цікаві історії у вас вийшли. Вітаю, панство. Давайте я теж розповім, як я сюди потрапив. Все почалось з того, що я прийшов у гільдію, щоб підзаробити.
Чого бажаєте?
Друже, налий щось міцне. Дякую.
Такс, такс, подивимося, що по завданню. Зачистити давній замок, остання група не повернулась. Хтось має зробити брудну роботу? Мій шлях тягнувся крізь безлюдні долини, гори, пустелі і ліса. Я не рахував дні, просто йшов далі і далі. Чесно, я люблю ніч. Уночі все таки тихе, думається легше, сидиш біля вогню, слухаєш тріск дров і відпочиваєш. Ось який ти, проклятий замок. Зайшовши всередину замку, я зрозумів, що сталося з тими, хто був до мене. Вони не дійшли. Хтось загинув просто біля входу, хтось далі в коридорах. Фух, він був швидкий, але я був трошки швидше. На стіні я помітив якусь секретну кнопку. Я натиснув, і переді мною відкрилася якась потаємна кімната. Ось це моя історія. Так от я потрапив на ці землі.
Нарешті ви тут. За мною, мандрівники. Дерево життя потребує нас.